Ти сказала, що я коли заходжу в книжкову крамницю і, типу, іду купувати те, що я почула по рекомендації, я й заходжу і купую.
Мгм.
Не то, що як ти обираєш, а от ти заходиш в крамницю і на тебе дивляться, ти, до речі, ходиш з тростиною?
Мгм. Ні.
Не ходиш, тобто зазвичай хтось в супроводі, да?
Так.
І от, заходиш ти з кимось в супроводі, там, з мамою чи з друзями, заходиш в крамницю, тебе бачать і такі, типу, і тобі пропонують книжки, чи люди не знають, як до тебе підійти?
Так.
Що, от як запропонувати тобі?
Ну, зазвичай я обираю з тими, хто мене супроводжує. В основному це мама. Я так само йду до новинок, вона мені перечитує назви, назва якась мене чіпляє, вона мені читає анотацію, я думаю, о, моє, або навпаки, і тоді вже обираю. Ну, в цілому, якщо треба до когось підійти, наприклад, до продавчині, то без питань мені щось радять.
Щось радять, ти можеш підійти до консультанта і, ну, зазвичай таких якихось там питань, типу, ой, а у нас для вас нічого нема, такого не буває?
<laughs> Ні, ні, ніколи такого. В нас, напевно, навіть особо, коли я вже прям беру книжку і просто за неї розраховуюсь, ніхто ніяких дивних питань мені не задає.